Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську притчу про сіятеля. Я говорив і ще нагадую, що притчі – це такі історії, яка може бути реальною, а може бути надуманою, через яку відкривається якась реальна річ, якась думка, якась ідея. І Господь любив з'ясняти тайни небесного життя з допомогою притч. І один раз Спаситель сказав притчу про сіятеля. Господь сказав, що вийшов сіятель сіяти сім'я. І коли він сіяв, то одне впало при дорозі, і було потоптано, і птахи прилетіли і поклювали його. Друге впало на каменисте місце і взійшло, але потім засохло, тому що землі було небагато і воно не мало вологи. Третє впало в тернія, і терня виросло, і заглушило сім'я, і воно не дало плода. А четверте впало на добру землю і принесло плод сторічний. Таку притчу сказав Спаситель і в кінці сказав такі слова: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Апостоли підійшли до Спасителя і спитали: «Господи, роз'ясни нам зміст цієї притчі». І Спаситель їм сказав, роз'яснив цю притчу і сказав, що сім'я – це є Слово Боже. І коли воно сіється при дорозі, то те сім'я, яке упало при дорозі, означає тих людей, які коли почують Слово Боже, то диявол до них приходить і зразу в них це відбирає Слово, уносить від них, і вони не мають плода, щоб вони не вірували, не спаслися. А впавши на місця каменисті, означає тих людей, які, коли почують Слово Боже, з радістю його приймають, але не мають глибини. І коли наступає гоніння, скорб за Слово Боже, вони відпадають.
Упавши в тернії, означає тих, хто, коли почує Слово Боже, сприймає його, але забота про багатство, попечення житейські, розваги різні, вони заглушають це слово і воно не приносить плода. А впавши на землю добру, означає тих, які, коли почують Слово Боже, то зберігають його в чистому і доброму серці і приносять плод в терпінні. І знову Господь сказав: хто має вуха чути, нехай чує. Таку притчу сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. І, звичайно, що Господь сказав притчу і зразу її пояснив учням. І учні це записали в Святому Євангелії і передали нам. Але є деякі такі речі, які би слід, можливо, трішки роз'яснити більш широко. Сім'я, яке паде в тернисте місце. І терня виростає, воно не приносить плода. Це якби можна віднести до багатьох із нас, що ми приймаємо Слово Боже. І воно нас учить, що треба робити. Але ми не спішимо це робити, ми його приймаємо, погоджуємося з тим, але кажемо, ну, сьогодні не буду ще молитися, сьогодні не піду ще в храм, піду десь, ну, на свої там якісь діла, можливо, там на полювання, на рибацтво, ловити рибу, або десь з кимось спортом займатися, або до друзів піду, або посплю, не піду я в храм, не буду сьогодні, а вже потім пізніше буду молитися. Коли постарію, буду молитися. І так не тільки в молитві, і піст, і там інші добрі діла. І людина все відкладає, каже, сьогодні я не маю коли, я в мене то, і то, і то, я це пізніше буду робити. І це от пізніше настільки відкладеться, що часом людина вже доходить до порога смерті, а це пізніше ще не наступило для неї. Вона все відкладає, відкладає. Тому, коли людина приймає в себе Слово Боже, то ми повинні намагатися. Можливо, ми не зробимо це настільки, скільки ми могли би зробити і маємо зробити, але хоч трошки.
Один день, одну неділю проспав службу, случилось, на другу піди. Там один день не помолився, там щось там не вийшло. Другий день ставай на молитву і молися. І ще, можливо, трошки пояснити, що таке означає, коли сім'я паде на добру землю. І людина збереже його в чистому і доброму серці. Що таке чисте серце? Звичайно, що таке чистий сосуд? Коли в ньому нічого лишнього немає. Що таке добре серце? Коли в ньому нема зла. І для того, щоб сім'я приносила плод, то людина повинна своє серце очищати від гріха, від страстей. А гріхи є самі, є великі, є середні, є так по нашим ізміренням малі. Хоча кожен гріх, якщо він не розкаяний, то він є дуже важкий для людини. І ми повинні ці гріхи з свого серця покаянням, молитвою виганяти, очищати своє серце для Слова Божого. І щоб було серце добре, я вже говорив, що в ньому не має бути злоби, ненависті, зависті, всього того, що бажає комусь зла або робить комусь зло. В ньому серце має бути добрі думки, добрі бажання і добрі справи, які людина творить раді любві до ближнього. Коли людина має таке серце і вона сприймає Слово Боже, то вона його береже. Не значить, що людина вже вмістила в серце, прийняла серцем це Слово Боже, то вже воно може лягати спати, воно буде само там приносити плоди. Ні, вона береже його, тому що той, хто украв сім'я при дорозі впавши, тобто дьявол, він намагається і таку людину, і святу людину, і благочестиво живущу, намагається її збити з дороги, спокусити, соблазнити і збити з того правильного напрямку, по якому людина повинна йти. І людина весь час береже це слово, стереже, відгоняє від себе лукаві помисли, лукаві пропозиції, лукаві діла і приносить плод терпіння. Який плод людина приносить від Слова Божого, який ми маємо приносити? Плод любові до Бога і до ближнього. Це є коротко так охарактеризувати цей плод, це є плод любові.
І цей плод приноситься терпеливо. Не зразу ми можемо полюбити Бога, не зразу ми можемо полюбити один одного, але з терпінням, коли ми себе заставляємо і покоряємо себе Слову Божому, не тільки приймаємо його як інформацію, а приймаємо для себе як таке, як руководяще начало. І підпорядковуємося Слову Божому. Тоді людина приносить постійно плоди любові до Бога і до ближнього. А це ті плоди, які людина бере з собою в вічність. У нас є багато скарбів, є там одежа, є житло, є якісь предмети комфорту, є якісь інші речі, які для нас дорогі, але які мають тільки для земні значення, а для вічності вони нічого не значать. А любов, діла любові до Бога і до ближнього – це ті скарби, які людина бере з собою в вічність. І які і в вічності людина умножає, тому що коли ми переходимо в вічність, то ми не застиваємо там, як в якусь таку масу, не зміняємо. А людина в вічності постійно совершенствується, вдосконалюється. І ті добродітелі, які вона звершувала на землі під час свого земного життя, вона там постійно підвищує, совершенствує, вдосконалює. А таку науку дає нам сьогодні святе Євангеліє, це притча Спасителя про сіятеля. Нехай те сім'я, яке впадає в нашу душу, сім'я Слова Божого, це єдине сім'я, яке приносить добрі, корисні плоди для людини. Якщо воно впадає в нашу душу, то ми маємо намагатися його берегти, зігрівати молитвою, покаянням допомагати йому там укорінятися, щоб ми також приносили добрі плоди любові до Бога і до ближнього. Ті плоди, які роблять людину достойну вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.